Церква Ісуса Христа, слава Ісусу Христу! Слава живому Богові! Браття і сестри, я другий, щоб ви не подумали, що перший прийшов договорити те, що не договорив. Ми двойнята з братом, і Бог благословив нашого тата і маму, дав двойнят, а перед тим в тому самому році дав ще сестру. І ми троє з одного року. Таке щастя наші батьки мають. Слава Богові! Ми в даному богослужінні чуємо «Разве ти не знаєш?» Браття, сестри, мій, мій дух, він дуже вдячний Богові в даному служінні, що і справді ми знаємо. Алілуя! Коли тебе дитина захворіла, ну разве ти не знаєш, до кого йти? Коли твій тінейджер іде в двері і каже, я більш не вернуся, ну разве ти не знаєш, до кого взивати? Коли тебе по роботі проблеми, і ти все правильно йшов, закон дотримався, благословляв, відкрита долоня. І стались проблеми, ну разве ти не знаєш, до кого йти? І ми сидимо в даному служінні, звучить псалом, який Бог положив на серце для регента, і ми кажемо, знаємо, Отець, Батько наш Небесний, знаємо. І браття, сестри, і я з братом, ми приїхали, і нас одне бажання, щоб нас не запам'ятали, але запам'ятали того, який веде нас, алілуя, який веде твою сім'ю і є благословінням в твоїй долі, слава Богові. Я бажаю поділитися темою бути в присутності Божій. Знаєте, сама назва, вона така духовна, і дехто думає, ну це таке загальне, і в ньому бути, не бути. І далі бажаю засвідкувати про Бога, який є живий і діяльний в наш час. Браття, сестри, бути в присутності Божій. Багато питань виникає, як туди зайти, чи звідти вийти, як вийти, наскільки часу треба бути. Якщо я приходжу на зібрання, я в присутності Божій чи ні, і ми скажемо амінь, Божа дія тут, ми духом відчуваємо, тіло наше переживає щастя, ми душею відпочиваємо і прославляємо Бога. А коли ми далі задумаємося бути в присутності Божій на роботі, в щоденному житті, коли ти лягаєш спати, коли ти втомлений, приходиш до ліжка, тебе діти, сім'я, як бути в присутності Божій? І, браття, сестри, єдине слово, це слово в Біблія, воно чітко нам відкриває всі таємниці даної теми. Я бажаю для нас, браття, сестри, саме на Слові Божому показати, що каже Бог, бути в присутності Божій. Біблія каже в перших розділах буття, що Бог промовив Слово. І коли Він промовив те Слово, то Біблія каже, що з пороху земного і з Духа Божого утворюється третє, що називається душа.
Та, яка вміє аналізувати, думати, обіжатися, радіти, прощати, відчувати неміч душевну вона може, і також восклицати славу Богові. Бог, браття, сестри, з пороху земного і духа свого утворює третє – душа. Тому людина складається дух, душа і тіло. Просто трихотомія. Браття, сестри, і ми, дослідники Божого Слова, ми читаємо і бачимо, що це справді створив Бог. Ця душа, браття, сестри, вона має право своє вибирати, як жити, як поступати. І кожен із вас, хто був в Україні, це ваша душа. А що таке душа? Ми знаємо визначення чи ні? Це розум, емоції, воля, почуття. І дивіться, браття, сестри, оця душа, моя душа, вона вправі вибирати, залишатися в Кентаках чи переїхати в Північну Кароліну жити. Да, саме наша душа вибирає жити ближче, знайти біля дому молитви чи десь далі. Саме наша душа, наш розум вибирає, з ким дружити і не дружити. Саме наша, наш розум, наша душа вибирає, де працювати. І саме коли діти наші виростають, їхня душа вибирає напрямок. І ми кажемо, дитино, ти дивись, якщо підеш на економіста, ти все, ти будеш все життя економістом, це дорога отак. Якщо юристом, це дорога отак. І ти вряд ли зможеш змінити. Чому? Бо ти вкладеш час, ти вкладеш фінанси, ти вкладеш свій розум саме в цю сферу. І саме душа вибирає напрямок в житті. Браті і сестри, Біблія нам показує Адам і Єва. Їм було сказано не бери, но їхня душа вибирає – візьму. Браті і сестри, коли ми читаємо далі книгу «Буття», ми бачимо, що кожна душа має право вибирати, з Богом жить чи без Бога. І ми так часто читаємо, що чомусь так багато людей, маючи дотичність до Бога, вони просто вибирали піти в другу сторону. І я, браття і сестри, досліджую і бачу, інколи я буваю таким, знаючи, відчуваючи Бога, душу, душу маю, яка каже: Назар, дивися, пріоритети того, можливості цього. І, браття, сестри, і наша душа нам диктує, і ми часом маємо в цьому щастя. Проходить час, і ми розбиті, для нас нема потіхи. Наша душа плаче, ми шукаємо потіху, а її немає. І, браття, сестри, людина в старому заповіті дуже томилася. Одиниці, які знаходили Бога і спілкувалися з Ним. Біблія нам показує, коли Авраам знайшов Бога, жінка до кінця не розуміє його, але підтримує в всіх рішеннях його. Ми читаємо і кажемо, його рішення, його душа вибирає дорогу надзвичайно непросту. Ми читаємо далі про патріархів Ісав і Яків. Браття і сестри, коли ми читаємо про них, ми бачимо благословенні Богом. Вибрала їхня душа напрямок жити з Богом.
Благословіння мають від Бога. Але коли ми читаємо, що відбувається в їхніх долях, ми не хочемо так жити. Ми не хочемо мати такі страждання, бували босими, бували голими, бував Яків не мав що їсти, посилає синів в Єгипет, ідіть, візьміть, купіть. Шукали. Яків, ти ж благословений Богом. Твоя душа вибрала таку дорогу. А він, браття, сестри, ледь виживає, при тому, що декілька років назад мав великі стада, мав велике благословіння і не мав нічому потреби. Браття, сестри, і ці благословенні Богом люди мають дітей, які не слухаються їх, які пішли, вирізали народ, які дівчат або доньок своїх, які не слухалися батьків. І ми читаємо і кажемо: Боже, вони ж старалися, і ця душа робила вибір, але й мали благословіння від Тебе. Но ми читаємо, ми не хочемо такого благословіння. Дорогі брати і сестра, ті, хто вже має дітей, ми вибираємо долю своєї сім'ї. Ми вправі, Бог нам дав це право вибирати дорогу свою. І ми вибираємо, і часом ми дуже крепко плачемо. Але коли ми читаємо про Якова, має надзвичайно важкі проблеми, але славить Боже ім'я. Він говорить, що він той, який знає Бога. Браті і сестри, він має мир внутрішній, він має щастя внутрішнє. А син його Йосип – це єдиний, який в Біблії згадується, що Йосип мав щастя, при тому, що він в тюрмі, брати його предають і не має по-людському щастя. А він, Боже Слово каже, має щастя. І, браті і сестри, і тут, коли ми розглядаємо це все, ми бачимо, що людина завжди знала, що з Богом розмовляти в цьому є щастя. Що коли душа входить в присутність Божу, кращого стану на землі немає. І ми, коли досліджуємо Боже Слово, коли Авраам промовляє з Богом, всі остальні мріяли про те, й добре йому, якби я міг. Пам'ятаєте, коли ізраїльський народ виходить з Єгипту і каже Маріам до брата свого Мойсея, чи тільки з тобою розмовляє Бог? І знаєте, браття, сестри, людина кожна хоче розмовляти з Богом, особливо, коли в долю твою приходить переживання. І коли в наше життя приходить випробування або долина, ох, як ми тоді дуже хочемо, щоб голос Божий я почув, щоб я знав, як поступати. І, браття, сестри, це бажання було за всі шість тисяч років, скільки живе людина на землі. І Боже Слово каже, що Бог до цього бажання був небайдужий. Біблія каже, Вихід дев'ятнадцятий розділ, каже, що за по три, трьох місяцях виходу Ізраїля з Єгипту Бог промовив до Мойсея. Браття, сестри, тут геніальний план Божий. Тут щастя для людини описане в дев'ятнадцятому розділі. Про це мріяв весь Ізраїль, чотириста тридцять років, будучи рабами. Вони казали, Бог живий, де ти? Покажи нам славу свою. І, браття, сестри, і Біблія каже, дев'ятнадцятий розділ, промовив Господь, каже до Мойсея, я бажаю народ свій зробити священством царським, народом святим, людом, який вибрав я. Браття, сестри, ми в посланні Петра відкриваємо і кажемо, що він говорить, я вибрав, ви рід вибраний, народ святий, люд власності Божої.
І, браті і сестри, ми бачимо, що це бажання, про що говорить Петро, воно було ще чотири тисячі років тому у Бога, щоб свій народ зробити особливим, щоб бути в серці Його, щоб кожна душа, ти і я, відчували Його. І ми допевнялися, що приємне є для Нього. І каже Бог до Мойсея: збери весь народ, я буду промовляти, але перед тим очисьте одежі свої і розум свій, не входьте до жінок своїх, майте границі. І третє, каже Господь, Мойсей, скажи народові, що до гори хай не підходять, бо буде границя. Хто підійде, буде мертвий. Браті і сестри, момент істини настав. Ізраїль, як почув цю вістку, кожний, каже Боже Слово, зраділи. Чому? Бо не тільки з Мойсеєм промовлятиме Бог. Ви уявляєте цей момент, браті і сестри? Більше дві тисячі з половиною років Бог тільки розмовляв з вождем народу, з вождем нації, з вождем сім'ї і більш ні з ким. А тут Бог каже, я готовий відкрити серце своє, я готовий відкрити лице своє для кожного, щоб кожен відчув любов мою, Батька Небесного. Біблія каже, що всі приготовилися, і цей ранок настав. Два дня підготовки, і третій день, Біблія каже, він настав. Браті і сестри, я уявляю цей момент, трішечки уявляю, це надзвичайний момент, коли Бог не скриває лиця свого, коли Він не мовчить і не передає через кого, коли Він в твоє серце говорить, не бійся і не лякайся, бо я Бог твій, алілуя. І, браті і сестри, ми читаємо дев'ятнадцятий розділ, каже такі слова, шістнадцятий вірш. «І сталося третього дня, коли ранок настав, і знялися громи та блискавки, і густа хмара над горою та сильний голос сурми, і затремтів увесь народ, що був у таборі. І вивів Мойсей народ із табору назустріч Богові, і вони стали під горою». Браті і сестри, цей момент славний настав. Я, браті і сестри, коли читав, досліджував, аналізував цей текст, я, я радів, моя, мій дух лікував, я казав, Боже, це чудо Твоє. Ти в старому заповіті виявляєш те, що ти виявив в новому заповіті. Ти даєш можливість для кожного ізраїльтянина побачити тебе і відчути тебе. Ти стаєш їхнім серцем. І каже Боже Слово, коли промовляв Бог, все тремтіло, все гуділо. Біблія каже, що густа була хмара, і весь народ, мільйонний народ вийшов в трепеті і чекає цього голосу. Ви уявіть, браття, сестри, і відкриваються уста Божі, і Бог промовляє. Перше, що промовив Бог, я Господь Бог твій, що вивів тебе із єгипетського краю. Браття, сестри, який це величний момент настав в житті Ізраїля, в житті взагалі людини на землі. І Бог промовляє десять Законів своїх для Ізраїля. Так, браття, сестри, вголос Бог говорить, а весь Ізраїль чує. Що би ти, як ти повівся би в той момент? Браття, сестри, на сьогоднішній день, як ми живемо в благодаті, ми кажемо, але ми б лікували. Ми вдячні були, що Бог, Він і справді відкрився для людини. Але Біблія каже, Бог промовляє, не призивай імення Господа Бога твого надаремно. Далі Він говорить, шануй свого батька і матір свою, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво на свого ближнього, не жадай дому ближнього свого і все, що ближнього твого. І коли весь народ це чув, браття, сестри, Біблія каже, і весь народ бачив та чув громи та полум'я і голос сурми, і гору димлячу, і побачив народ, і всі тремтіли та й поставали здалека. І сказали вони до Мойсея. Браті, сестри, ми знаємо, що вони сказали. І дуже часто цю рокову помилку ти і я робимо в своєму житті. Дивіться, що сказали вони до Мойсея. Говори з нами ти, і ми послухаємо, а нехай не говорить із нами Бог, щоб ми не повмирали. Дорогі брати і сестра, дуже часто, живучи на цій землі, дозволяючи собі речі, які не угодні Богові, Бог в такому служінні промовляє до тебе і до мене. І нам стає вигодно, щоб Він до нас не говорив. Чому? Бо коли прозвучить святе Боже Слово, воно карає наш, нас за наш гріх. Воно судить наші наміри нашого серця. І ми кажемо, послухай, Боже, ми не хочемо з тобою розмовляти. Нам добре, що ти є. І, браття, сестри, і що ми кажемо далі? І промовив, і промовив, і сказали вони до Мойсея, говори з нами ти, і ми послухаємо, а нехай не говорить із нами Бог. Дуже часто в нашому житті ми кажемо до служителів, до дияконів, до благовісників, до сосудів Божих, промовляйте, що скаже Бог, браття, сестри, ми в час благодаті живемо. Петро свого часу сказав, що про цей час всі старозаповітні пророки мріяли бути. Браття, сестри, апостол Петро каже, що старозаповітні пророки досліджували час благодаті, бо ти стаєш єдиним з Богом. А ми живемо цей час благодаті і дуже часто поступаємо, як ізраїльський народ. Я не хочу нічого спільного мати, дотичного до Бога. Чому? Бо Він судить наміри мого серця. І ми дуже часто спихаємо це все. Браття, помоліться, браття, підтримайте, браття, поможіть, браття, що Бог говорить? Тобі дає Бог владу, поговори зі своїм Творцем. Тобі Бог дав шанс і можливості, зайди в свою кімнату, переговори з своїм Творцем. День благодаті настав, і Він промовляє до тебе і до мене. Але ми, браття і сестри, вибираємо, душа наша має право вибрати іншу дорогу. І Біблія каже, відвертається народ від Бога. І каже Мойсей, промовляй ти. І послухайте, браття і сестри, промову Мойсея. І промовив Мойсей до народу, не бійтеся, бо Бог прибув для випробування вас, і щоб страх його був на ваших обличчях, щоб ви не грішили. Браття, сестри, коли ми приходимо в присутність Божу, да, розкривається все наше нутро.
Да, виявляється наш гріх. Нам найперше стидно це перед Творцем, що ми в тайній кімнаті або в тайних своїх поїздках чи ще в чомусь, в думках своїх робили гріх або прогріхи. І нам стає ніяково, да, це дуже неприємно. І, браття, сестри, грішити має бути стидно, а не каяться. І каже Боже Слово, що Мойсей каже, що страх Божий буде тоді на вас, коли він буде в серці вашому. А коли він буде на вас, то ви не будете грішити. І весь Ізраїль сказав, ні, Мойсей, розмовляй ти з ним, а ми готові тебе слухати. Тоді задається питання тобі і мені. Скільки потрібно днів із стану святого, коли ти постився і молився, приймав участь в хліболоманні, щоб далі забути свого Творця і піти робити свої справи? Біблія нам показує, щоб зробити свого бована і поклонятися йому достатньо менше з тридцяти днів. Браті, сестри, ми дивимося і аналізуємо, та не може бути. Ізраїль, що з тобою? Ще но гриміли громи, ще но хмара велика була. Бог промовляє, ти цей чув голос. Ну ти нереально тобі від Бога відступиться. А Бог каже реально, чого? Бо створив душу, яка має право вибирати собі долю і кому служити. Браті, сестри, Бог живий. Разве ти не знаєш? Бог всемогутній, ну разве ти, християнин, не знаєш? Він відповідаючий Бог, браття і сестри, ну разве ми не знаємо? І дуже часто ми знаємо, але внутрішній наш стан каже, що він відповідаючий до когось, він має дотик до служителів. А хто я? О, я своїми гріхами. Перше, що, браття і сестри, освятімся. Друге, що дайте волю Духу Святому, даймо волю Духу Святому в своєму житті. І тоді ми ствердо скажемо, знаю, Господи, можеш ти все, і ти можеш благословити долю мою. І, браття і сестри, я говорю, свідкую про Бога живого, якому не безразлічна доля твоя, який пильнує за словом своїм. І, можливо, ти знаєш, що батьки твої мали явні відкриття від Бога. Можливо, ти свідкуєш, що батьки твої мали явні чудеса від Бога. То я стою сьогодні перед тобою, свідок того, що Бог відповідаючий. Алілуя. Браття, сестри, я одружений, Бог благословив мене прекрасною дружиною, і на сьогоднішній день нас четверо діток, і ми чекаємо п'яте. Бог благословив нас цими подарками, які ми приймаємо від Бога. Ми віримо в те, що Бог дає в сім'ю дитину, це благословіння і це щастя, це шедевр Божий на цій землі. І знаєте, коли Бог дав перше нам дитя, друге, вони були в надзвичайних важких родах, але ми тішилися, Бог дав нам це щастя стати батьками. Ми прославляли Боже ім'я. Бог благословив нас третьою дитиною, це вже була донечка, два спочатку сина. І Бог благословив, моя дружина завагітніла четвертим дитям. Ми знаємо, що це Буде донечка, і ми раділи. Січень, лютий. Ми прославляли Боже ім'я і старалися все дотримуватися, щоб вагітність була нормальною і благословенною. Але настала війна, про що мій брат свідкував, і настав цей час переживань. Знаєте, браття і сестри, троє дітей, четвертим вагітна, є певні переживання, але надія, внутрішній твій стан, він спокійний, бо вона надія твоя на Бога. Війна розпочалася дуже жорстко, дуже сильно, і нам призначили час нашого народження, нашої донечки, саме двадцять третє число серпня. Знаєте, що в Україні двадцять четвертого День Незалежності, двадцять третього День прапора. Це надзвичайно такі націоналістичні свята, які дуже сильно збуджують негативно наших сусідів. І в той момент, тиждень до цих свят, були посилені ракетні удари, посилені повітряні тривоги. І коли ти ще вдома з підвал, з підвала, ти ще якось так терпімо. Но коли ти везеш свою дружину в родзал, і ти не знаєш, який час тобі Бог дозволить народжувати дитя своє. І Бог дав милість всьому. І наша донечка народжується між повітряними тривогами в нормальному родзалі, при нормальних умовах. Слава Богові! Ми тішилися цим щастям. Бог дав нам четверте дитя, ім'я, яке ми дали, Ірина. Браття, сестри, воно таке дрібненьке, маленьке, акуратненьке. І я не раз в своєму серці, своїм друзям і всім, кому я свідкую, я кажу, що послухайте, браття, сестри, за дев'ять місяців з невидимого зерна Бог робить чудо. За дев'ять місяців, наскільки швидко виростає п'ятдесят три, п'ятдесят сім, як у кого сантиметрів, щастя, те, яке бачить, чує, нюх має, відчуває, і потім виростає, і обіжається, і радіє, і прощає, те, що має свою душу і має право вибору, і виростає, ще й влюбляється в зовсім чужу людину, і має щастя жити до самої смерті. Слава Богові! І, браття, сестри, і ми так віримо, і так живемо, і так сповідуємо. Аналізуючи про нашу доньку, як Бог дав її народження, це справді чудо Боже. Але щоб виписатися з родзалу, треба, щоб пройти всі обстеження. Обстежують лікарі одні, другі, треті. І коли обстежували нашу дитину, все чудово, все благословенно. Но коли обстежували слух, лікар, глянувши на, на те, як апарат показує, каже, що тут як то чуть-чуть був сигнал, а в другому вушку немає сигнала. Тому я, ну, рекомендую вам, прийдете додому, візьміть направлення дитячого лікаря, підіть в обласну лікарню і обстежте ваше дитя. Браття, сестри, це не перша дитина в нашій сім'ї, і в нас взагалі сім'ї такі багатодітні, і трошечки ми вже знаємо реакцію дітей до всього, коли народжуються. Ми приводимо, привозимо наше дитя додому. Ми дякували з церквою, що Бог дав народження, ми дякували родинами нашими. Ми привозимо додому, а воно просто лежить, ця Іринка, і дивиться в одну точку. Все, що шумить, троє дітей, і, і всі шуми, вона взагалі не реагує. І знаєте, таке відчуття внутрішнє, що може десь там глибоко вона чує, просто що зараз щось є причиною, чому вона не чує. Проходять тижні.
Інколи мені довелося її трошки глядіти, Наталка була зайнята, я спеціально, як батько, я, я вирішив провірити. Я брав дзвінки предметів, закривав двері, щоб не смущати свою дружину. Я гримав дзвінкими предметами, а донька наша, вона просто дивиться в одну точку і не реагує. Знаєте, браття, сестри, коли Бог дав перших трьох дітей, а четверта твоя є без слуху, тоді, браття, сестри, випробовується наша віра. Тоді ти можеш стати і сказати, що Бог живий. Разві ти не знаєш? І ти, знаєте, тоді так прихиляєш голову, кажеш, знаю, знаю, переконаний, але... І Бог проводив мою сім'ю через саме таке випробування. Ми бачили, як дитя росте, але що ми її взагалі ніщо не реагує, вона просто в одну точку. Якщо очима попала на маму, то улибнеться. Я почав досліджувати, з кількох днів починає чути дитина. Виявляється, що з шістнадцяти-вісімнадцяти тижнів в утробі матері дитина вже чує голоса. Тому вона з утроби матері, вона вже звикає до материнського голосу, і коли вона, вона народжується, а мама щось скаже, вже багато дітей замовкають, чого вони знають, це голос мами. А в нашому випадку, браття, сестри, зовсім по-другому. Серце розривається. Як допомогти дитині? Куди бігти? Куди стукати, кому дзвонити? Браття, сестри, в той момент я і моя Наталка почали обходити своє життя. Ми почали аналізувати все, і що Дух Святий нам нагадував, ми очищали, очищали себе і освячували. Друге, що ми робили, ми взивали до наших великих родин, щоб вони помогли нам в цій проблемі. Ми просили, щоб разом з нами вони брали піст і були в переживанні цьому. І третє, що ми просили, це в церкві. Так як ми являємося однією сім'єю, і нам не байдуже кожен, хто хворіє, ми просили, щоб і за нашу нужду просили. Браття, сестри, інколи буває, коли ми просимо у Бога щось із церквою, і тут вдруге дитя захворіє, то часом, знаєте, сатана, я думаю, нам підказує, думаю, що то він каже, що дивись, ну вже не заявляй, подумай, що тебе завжди діти хворіють. Браття, сестри, це обман сатанінський. Заявляй, якщо в тебе є проблема. Якщо друга появилася, заявляй. Чому? Бо коли Бог явить милість, ти знов прославиш Його, і церква буде свідком того, що Бог тобі допоміг. І, браття, сестри, ми всі молилися, наше бажання було, ми пішли до братів, наших служителів, щоб звершити молитву з оливопомазанням. Було все звершене по Слову Божому. Браті і сестри, ми чекали милості Божої, хоча внутрішньо ми знали, що якщо Богу до вподоби дати нам дитину, яка не чує, то ми будемо жити і щастя мати з нею. Якщо Богу до вподоби дати, і ми вірили стопроцентово, що Бог може ісцелити, но ми завжди говорили так, я не знаю, чи Бог схоче це зробити зараз, чи пізніше. І, браті і сестри, ми були в переживаннях. Бог дав щастя, ми будувалися, добудовувалися саме. Я деякі купляв матеріали собі на будинок. І я з жінкою зав'язав розмову, починаю свідчити про Ісуса і розказую за брата, який хворів хворобою Пертеса, не було Костомахи, і Бог по молитві церкві ісцелив, і сьогодні вже є костомаха, він ходить своїми ногами. І в цей момент, коли, слава Богу, браті і сестри, і в цей момент, коли я свідкую їй, що Бог сильний, Бог чудес, Він з кость, якої немає, може утворити. Я в серці своєму кажу: Господь, я про Тебе говорю, Бога живого, а в мене донька, яка не чує. Браті і сестри, це надзвичайно непростий стан в житті, і я свідкую перед тобою, хто має проблеми, що Бог живий. Після того, браті і сестри, після молитов, які звершені були з браттями, з оливопомазанням, ми почали зауважити, що наша донька починає реагувати на звук пилососа і на дзвінкі предмети. І ми, браті і сестри, почали так дивитися за нею. Вау, це чудо Боже! Ми почали славити Бога, але я в серці своєму поклав так, кажу: Наталка, давай тако, обстеження нас було лікарів, обстежимо ще раз, і тоді ми будемо знати, як Бог діє. Перед тим, браті і сестри, ми пішли на обстеження. Це було місяць після народження. Ми заходимо в обласну лікарню. Нас лікар зустрічає прекрасно. Вона щаслива, що маленьке дитя. Я вірю, що це було, може, якесь соте, яке здорове. Вона бере апарат в вушки, вставляє і каже, що дивіться, зараз цей апарат під чотири стовпчика піднімаються, це означає стовідсотковий слух. І коли вона вставляє цей апарат в вушко, а зовсім сигналу немає. Тоді серце моє затрепетало. Коли, браття, сестри, вона вставляє друге вушко, і знаєте, я в своєму серці почав молитися і казати: Боже, дай хоча б одне вушко, щоб воно чуло. Тоді дитина може розвиватися, але, браття, сестри, коли вставив друге вухо, дитя повністю глухе. Лікар не знала, що робити, як потішити нас. І моя дружина зразу, ну, як, як дружина, зразу в сльози. Я старався триматися, але біль серця – це ж твоє дитя. Вона, лікар каже, я візьму другий апарат, це в Україні є тільки три апарати, і це в неї вже третій, бо в родзалі був перший. І вона бере, каже, він ніколи мене не підводив, дає надію, що там може бути слух. І коли вона вставляє, а сигналу немає. І заключення нашій дитині, вона повністю глуха. Варіантів на те, що вона чула, немає, бо якби хоча б трошки слух був, можна багато що зробити. Браті і сестри, ми жили десь приблизно три місяці, звершили всі молитви, про що я сказав. І це був момент, коли ми, нам пройшов три місяці, нам треба було подві-, наступне обстеження. Ми заходимо в той самий, ту саму лікарню, ми заходимо до, тих, до того самого лікаря, і вона нас зустрічає з таким немовби, що а що я можу вам допомогти? Браті і сестри, і ми до кінця не маємо переконання, бо хочеться, щоб це було згідно слова і щоб це було заключення лікарів. Ми приходимо, я тримаю нашу Іринку на руках, і вона так дивиться на неї, бере цей апарат і починає знову об'яснювати, що два стовпчика – це маленький слух, три – це краще, а чотири – це повністю здорове. Вона вставляє цей апарат в вушко її. Я кажу: Господь, ну я знаю, що ти можеш все.
Браття, сестри, і коли вона вставляє вушко нашої дитини, перший стовпчик піднімається, другий стовпчик піднімається, я почав славити Бога. І я така, знаєте, затримка між другим і третім, і третій піднімається, і четвертий. І, браття, сестри, вона чує, алілуя. Я стояв і в серці своєму так тримаю дитину і кажу: Господь, мені достатньо, я вже щасливий батько, що моє дитя чує, значить буде розвиватися і буде все добре. Життя її буде щасливе. І мені пригадалося, як Гриць Хопнівський казав, що Боже, дай його зір сів, і каже, Боже, дай мені дев'яносто відсотків очей, щоб я бачив. І Бог дає. Він каже, чого ж я сто не попросив? І в цей момент, браті і сестри, я кажу, Господь, я згідний на одне вухо, щоб чуло. Але, браті і сестри, наш Батько Небесний, він набагато більше любить нас, слава Богові. І стає, цей лікар бере друге вушко, і чотири стовпчика, вона повністю здорова, алілуя. Браття і сестри, сьогодні я стою перед вами свідком живого Бога, алілуя. Те, що Він чує молитви нас, святих людей. І Він відповідаючий Бог, алілуя. І сьогодні Він говорить до тебе і до мене, ну разве ти не знаєш, що в твоїх переживаннях і в твоїх проблемах є живий Бог, який кожен день промовляє і заботиться про тебе і мене. Ну разве ти не знаєш, що щастя більшого нема, коли твої проблеми настільки нагнітають тебе, а ти залишаєш все, заходиш в кімнату закриту і просто взиваєш до Бога свого, плачеш, як мала дитина, і кажеш: Батьку, я знаю, що знаєш ти все. І тоді милість, милість від Бога приходить в твою сім'ю, тоді милість від Бога приходить на твоє питання, і Він відповідаючий Бог. Але, браття, сестри, сьогодні від нас залежить право вибору, яке ми вибираємо. І я благословляю вас всіх іменем Божим. Маєш переживання, маєш проблеми, маєш хворобу, маєш хворобу хворих дітей і інші негаразди. Я благословляю тебе іменем Божим, щоб ти мав щастя і ці проблеми, щоб розв'язалися. Нехай мир Божий, який превише всякого розуму, наповняє ваші серця, і нехай ви будете благословені. Амінь.